Зараз перед вами зразки 14 гібридів кукурудзи від найменшого ФАО до найбільшого. Ми проведемо короткий огляд кожного з них, заміряємо вагу зерна з кожного качана, а також виміряємо вологість зерна. Загальну таблицю з підрахунками по кожному гібриду кукурудзи ви можете побачити в кінці цього відео. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі АГРОТОК. З вами знову я, Олександр Бик. Підбір гібридів кукурузи не така вже й проста справа, як здається на перший погляд. Потрібно враховувати погодно-кліматичну зону, в якій буде вирощуватись гібрид. Додаємо сюди стійкість до хвороб, стресостійкість, стійкість до посухи, потенціал врожайності і так далі. Далі. І список тільки зростає. А як же вірно зробити вибір серед такого різноманіття критеріїв? Сьогодні ми прибули на огляд демонстраційної ділянки кукурудзи від компанії lidea. Проведемо короткий огляд кожного з них і надамо вам деякі рекомендації щодо вибору гібриду кукурудзи для вирощування у ваших умовах. Друзі, зараз перед вами зразки 14 гібридів кукурудзи, які ми вже відібрали від найменшого ФАО до найбільшого. Зараз ми проведемо короткий огляд кожного з них. Потім ми заміряємо вагу зерна з кожного качана, а також виміряємо вологість зерна. Таким чином ми зможемо зрозуміти потенціал врожайності кожного гібриду, а також інтенсивність вологовіддачі для цієї зони. Отож, друзі, зараз розглянемо по кожному гібриду, який вигляд має качан, наскільки він виповнений, як відцвілась кукурудза. І так почнемо. Перший зразок – гібрид ЄС Якарі ФАО 230. Другий ЄС Перспектив ФАО 240. Третій Тоніфі ФАО 260. Четвертий Ранвей ФАО 260. П'ятий Хемінгвей ФАО 280. Шостий ЄС Креатив ФАО 300. Сьомий ЄС Міледі ФАО 330. Восьмий Мейфлауер ФАО 330. Дев'ятий Олкані ФАО 340. Десятий Хетрік ФАО 350. Ініці 11-й ФАО 360. 12-й Керала ФАО 360. 13-й Гармоніум ФАО 380 і 14-й ЄС Метод ФАО 380.
Друзі, що хотілося б зазначити, дивлячись на ці початки кукурудзи. Зверніть, будь ласка, увагу. Тут ми можемо помітити, яка саме група стиглості піддалася стресовим умовам під час цвітіння. Від ФАО 300 до ФАО 350. На кожному з зразків видно, що кінець качана він недозаповнений. На відміну від зразків, які представлені з лівого боку, тобто ранішої групи стиглості, і з правого боку від мене, тобто пізніші гібриди. Вони відцвілися досить класно, практично всі заповнені до країв. А от саме середньостигла група попала під стресовий фактор в момент цвітіння. Тож, друзі, давайте розпочнемо. Зараз ми швиденько спробуємо оцінити основні показники представлених початків. А саме, порахуємо кількість рядів, які сформувала кукурудза, зважимо масу зерен з одного качана, а також виміряємо вологість кожного. Тож почнемо. Що хотів би зазначити, що сьогодні станом на 7 вересня 2023 року найменша вологість кукурудзи в нас складає 21,3% при ФАО 230, найбільша в нас складає 28,3% при ФАО 360. При тому ми порахували на скору руку біологічну врожайність кукурудзи, яка, звичайно, відрізняється від фактичної, але тим не менше дає можливість об'єктивно побачити потенціал врожайності того чи іншого гібриду. Отож, попередні дані, найменший потенціал врожайності у нас на цьому полі складає 10 тонн, найбільший 15 тонн. Зараз ви можете бачити на своїх екранах консолідовану таблицю з підрахунками. Ви можете її врахувати при виборі гібридів кукурудзи для висіву на наступний рік, так як в цій таблиці ви можете бачити ті основні параметри, основні характеристики гібридів кукурудзи, які варто враховувати при її виборі. Друзі, сьогодні 12 жовтня і вже минув місяць з того моменту, коли ми проводили виміри вологості кукурудзи та біологічної врожайності вибраних гібридів. Тоді ми помітили деяку невиповненість качана, яка була пов'язана, скоріше за все, з екстремальними температурами в період цвітіння, і це було відображено на гібридах кукурудзи з ФАО від 300 до 350. Але як це вплинуло загально на врожайність, покаже вже комбайн. На сьогодні ми вирішили перевірити, як змінилась вологість гібридів кукурудзи за цей місяць, як вони себе поводять при таких погодних умовах, які склалися в цьому році. Отож, ми зараз прямуємо на те ж саме демонстраційне поле і повторно виміряємо вологість зерна кожного гібриду кукурудзи Тож залишайтесь з нами, ми поділимося з вами обов'язково результатами. Отже, друзі, ми вже прибули на демонстраційну ділянку. Як ви бачите, соняшник у нас вже зібраний. Відповідно, ми готуємо для вас результати. Тож слідкуйте за нашими соціальними мережами, де ви зможете з ними ознайомитись. А зараз ми приступаємо до вимірювання вологості гібридів кукурудзи. Друзі, ну і ще раз коротко про ті характеристики гібридів кукурудзи, які необхідно враховувати при виборі посівного матеріалу на наступний рік. Перше – це придатність того чи іншого гібриду для вирощування конкретно в ваших погодно-кліматичних умовах. Це перше. Друге – придатність до вирощування на ваших ґрунтах. Третє – це ФАО кукурудзи, яке напряму впливає на вологовіддачу. Чим менша група стиглості, чим раніше кукурудза, відповідно, тим швидше буде вологовіддача. Четверте – це інтенсивність гібриду. Потрібно звертати увагу на це, враховуючи вашу технологічну карту. П'яте – посухостійкість. Шосте – це здатність для вирощування по монокультурі, якщо це для вас важливо. Ви сьогодні могли бачити, як середньостигла кукурудза від ФАО 300 до 350 в цьому році на неї вплинули погодні умови, а саме жарке і сухе повітря під час її цвітіння, що в кінцевому результаті було відображено на виповненості качана. Диверсифікуючи кукурудзу за групами стиглості у вашому посіві, ви зменшуєте ризики, які можуть спричинити погодні фактори. Останнім часом ціна на кукурудзу дещо знизилась, відповідно, знижується і її рентабельність, що в свою чергу лише підтверджує те, що до підбору гібриду кукурудзи потрібно підходити з усією відповідальністю. І сподіваємося, що наше сьогоднішнє відео дещо вам в цьому допомогло. Друзі, а які гібриди кукурудзи найкраще виглядають у вашому господарстві в цьому році? Та які основні критерії ви враховуєте при виборі гібридів кукурудзи? Пишіть нам цю інформацію в коментарях. Також не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал. А на сьогодні у нас все. З вами був Олександр Бик. Побачимось!